Границу усилий?
Дорогий Рава, як визначити межу зусиль?
Всегда же есть место, куда добавить.
Завжди є місце, куди додати.
Добавить это всегда хорошо, но надо четко определить, насколько я должен быть погружен в материал,
Додати це завжди добре, каже Рав, але потрібно чітко визначити, наскільки я повинен бути зануреним в матеріал, наскільки я реалізовую його в зв'язку із товаришами,
насколько я реализую его в связи с товарищами, насколько я отдаю себя семье,
наскільки я віддаю себе собі,
работе.
роботі.
То есть все должно быть как-то распределено,
Тобто все має бути якось розподілено, виходячи з того, що ми знаходимося в нашому світі.
исходя из того, что мы находимся в нашем мире. Так что вы должны это все определить.
Так що ви повинні це все визначати.
Человек обязан чувствовать себя,
Людина зобов'язана відчувати себе, що вона турбується про сім'ю,
заботиться о семье, ни в коем случае не
в жодному разі не
отделять себя от создания семьи.
відокремлювати себе від створення сім'ї,
Особенно для мужчины это обязательное условие.
а особливо для чоловіка це обов'язкова умова,
Вплоть до того, что очень многие каббалисты не принимали в ученики холостяков.
аж до того, що дуже багато кабалістів не приймали учнів, холостяків.
Просто
Просто
после того, как разговаривали с человеком,
після того, як розмовляли з людиною,
и он очень хотел вступить в ученики, ему говорили: иди женись, и потом приходи.
і вона дуже хотіла бути учнем, йому казали: йди одружись, а потім приходь.
То же самое было у Бааля Сулама.
Те ж саме було і Бааль Сулама.
Только на следующий день после свадьбы
Лише на наступний день після весілля
человек мог явиться к нему как ученик.
людина могла прийти до нього як учень.
Ну, о женщинах в то время вообще не говорилось.
Ну, про жінок в той час взагалі не йшлося,
Не говорилось. Так что сегодня мы принимаем и мужчин, и женщин, но имейте в виду, что эти условия
не говорилося. Тож сьогодні ми приймаємо і чоловіків, і жінок, але майте на увазі, що ці умови
быть женатым или замужем,
бути одруженим чи
они для мужчин обязательны,
одруженою для чоловіків обов'язково, для жінок бажані.
для женщин желательны. Вот.
Ось.
То есть Рабаш в том числе также очень жестко относился к холостякам.
То Рабаш в тому числі так само дуже жорстко ставився до холостяків.
Требовал, чтобы они буквально решили этот вопрос в течение месяца-двух.
Вимагав, щоб вони буквально вирішили це питання протягом місяця-двох.
И были такие случаи, что человек просто искал
І були такі випадки, що людина просто шукала
Женщину, которая бы согласилась выйти за него замуж.
Жінку, яка би погодилася вийти за нього заміж.
Кроме того, насчет работы.
Окрім того, на рахунок роботи.
Рабаш не принимал учеников,
Рабаш не приймав учнів,
которые не работают.
які не працюють.
И отговорки, что, дескать, у них есть деньги, они могут не работать, не принимались как ответ.
І відмовок, що мов би то в них є гроші, вони можуть не працювати, не приймалися ним як відповідь.
Мужчина должен быть главой семьи и работать,
Чоловік зобов'язаний бути главою сім'ї, працювати,
как все остальные, 8 часов в день.
як усі інші, 8 годин на день.
Это было у него закон.
Це було в нього
Мы живем в такое время, когда Каббала должна уже расходиться среди народа,
Ми живемо в такий час, коли Кабала повинна вже розходитися серед народу,
человечества.
людства.
Поэтому мы отходим немножко от тех условий жестких, которые ставили каббалисты для своих учеников.
Тому ми відходимо трохи від тих умов жорстких, які ставили кабалісти для своїх учнів,
И допускаем к учебе всех желающих.
і допускаємо до навчання усіх бажаючих.
Но, в принципе, надо понять, что человеку снизу это так позволяется, а сверху ему дается совсем другое условие, такое, как было и раньше,
Але, в принципі, потрібно зрозуміти, що людині, ну так це дозволяється знизу, а згори їй дається геть інші умови, такі, як були і раніше,
что он должен быть членом семьи,
що вона повинна бути членом сім'ї,
должен быть главой семьи
повинна бути главою сім'ї
и заботиться о жене и детях,
і турбуватися про дружину, про дітей,
работать,
працювати,
не жить на какие-то там
не жити на якісь там
подачки от родителей.
подачки від батьків чи від когось ще.
Даже часто можно слышать, что я могу не работать.
Навіть часто можна чути, що я можу не працювати, у мене є з чого жити.
У меня есть с чего жить. Это не освобождает вас от обязанности работать.
Це не звільняє вас від обов'язків працювати.
Рабаш сам говорил, иди работать, никто тебе не говорит, что ты должен зарабатывать.
Рабаш сам казав: іди працюй, ніхто тобі не каже, що ти повинен заробляти.
Допустим, у тебя есть деньги со стороны,
Припустимо, в тебе є гроші, ну десь там зі сторони, але заробляти ти не повинен, а працювати так.
но зарабатывать ты не должен. А работать – да. Это не одно и то же.
Це не одне і те ж.
חצי מהגוף שלו, פלג גוף.
По кабалі людина, котра не одружена, вважається половиною тілом.
ולכן, לפני שהוא מתחתן, הוא לא זכאי לתיקון מלמעלה, מהבורא.
І тому перед тим, як одружується,
בעל הסולם לא היה מקבל
вона взагалі в цілому не заслужила, щоб нею займалися зі сторони Творця, і не отримує.
תלמיד שהוא לא נשוי. רק אחרי שאתה נשוי, יש לך משפחה, אז אתה יכול לבוא.
Бааль Сулам взагалі не залучав жодного учня, який був неодружений, а тільки того, хто має сім'ю, і тільки тоді він приймав його на навчання.
וזה לפי החוק הרוחני, לא לפי מה שנראה
І це відповідає духовному закону.
למישהו משהו. לכן, קחו את זה בחשבון, תסבירו את זה לכולם.
А не так, як комусь це видається, що так повинно бути. І тому прийміть це в розрахунок і розтлумачте це всім.
אנחנו, מפני שאנחנו ארגון שפותח את עצמו לכולם, אז אנחנו לא עושים הגבלות
Ми із-за того, що ми така організація, що відкрита для всіх, ми не ставимо жодних обмежень
על מי שמגיע. אבל באמת,
для тих, хто приходить до нас. Але насправді
זה לא נותן לאדם שהוא לא נשוי.
це не дає людині, що не одружена,
זה לא נותן לו עזרה שלמה מהבורא, מלמעלה.
не дає допомоги.
אפילו שלומד, אפילו
Повної допомоги від Творця згори, навіть якщо людина навчається,
שיהיה חכם ומוצלח, אבל בכל זאת חוסר משפחה, זה יעצור אותו בהתפתחותו.
навіть якщо буде розумний та успішний, але якщо немає сім'ї, це зупинить в розвитку.